Поле, на якому колоситься пшениця, а навколо соняхи, як символ нового життя. Так про куточок пам'яті, який нині облаштовує, розповідає авторка ідеї та мама учениці цієї школи Ірина Меркулова.
Це історія вже наша, і це як насіння, як проростає нове життя для нас.
В центрі композиції сім портретів. Це загиблі на російсько-українській війні випускники 15-ї школи. З появою цих фото, каже, стіна ніби ожила і працювати стало емоційно складніше.
Ви знаєте, я навіть з ними розмовляю іноді. От він на мене так дивиться, без сліз не можна дивитися.
Над інсталяцією працює 2 місяці, тож виконала 80% роботи, зазначає Ірина Меркулова. Попереду, говорить, нанесення державних символів та напису.
Не загасити пам'яті вогонь. Тобто це завжди в нашій пам'яті має бути, щоб ці діти читали, що пам'ять є пам'ять.
Одинадцятикласники Аміна та Матвій говорять, дивлячись на цю стіну, відчувають вдячність, бо це мотивує їх більше дізнатися про українських захисників.
Це вшановує їхню пам'ять, і ми бачимо, завдяки кому ми можемо спокійно продовжувати навчальний процес та підготовку до екзаменів. Це виховує таку як патріотичність в нашому серці.
Це дуже важливий символ вдячності та поваги до них, тому що вони поклали своє життя за свободу України, за нашу можливість навчатись тут.
Директор школи Анатолій Жгир говорить, із семи випускників один загинув у період АТО, решта після початку повномасштабного вторгнення. Каже, пам'ять про них нагадуватиме учням про ціну незалежності та обов'язок берегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Випускники тут різних років, зрозуміло, що дехто, наприклад, 9 класів закінчив, потім десь вчився. По-різному все це складалось у них. Але починали вони в будь-якому випадку тут. І ми вирішили це все залишити як пам'ять для майбутніх, тому що це діти, це учні нашої школи.
Зберігають пам'ять про випускників і в шкільному музеї. Його завідувачка Ольга Пономаренко каже, пам'ятають про кожного учня, який бореться за свободу України. І не забувають тих, хто віддав своє життя в бою.
Коли ми почали збирати матеріали про них, то ми зрозуміли, що якогось альбома або виставкового експонату замало. І ми вирішили облаштувати стіну пам'яті, де б кожен, хто заходить до школи, діти, вчителі, батьки, гості школи, могли побачити цих людей і вклонитися їм за те, що вони віддали за нас своє життя.
Закінчити роботи та відкрити куточок пам'яті планують через 2 тижні, зазначила пані Ольга. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.